Шуменський мікрорайон Херсона. Вода вже в будинку. Це перший поверх, тут він затоплений. Там бачимо вихід з під'їзду. От зараз такий рівень води, будемо підніматися нагору, щоб подивитися, як це все виглядає зверху. Так ми бачимо, як люди в цій багатоповерхівці зараз допомагають один одному, їм допомагають волонтери, продукти їм підвозять на човнах, а ті мешканці, які залишилися тут, попри підтоплення, вже допомагають один одному, розносять ці продукти. Ви тут живете, так?
Да.
Це вам волонтери допомогли, чи хто?
По під'їздам розносимо. Да.
Да?
Це волонтери перевезли, а ми вже тут розносимо по під'їздам.
Кому ви несете зараз?
Це в четвертий під'їзд.
Тут якісь солодощі, да, я так розумію?
А?
Чи якісь солодощі, печиво, хліб.
Ні. Тут хліб. Ой, що ще? Хліб, молоко. І хліб. Ну да, хліб. Тобто. Это тут кто-то оставил. Я поднимался уже было. Да снимай свою. Я перережу, моя постоит.